Доброго дня, мої любі друзі! Вітання з Чернівців. Сьогодні 19 лютого 2024 року. І сьогодні вся Україна і кожен українець святкують наше державне свято – День герба України. Адже герб – це є одним з трьох найголовніших символів держави. Герб, прапор, гімн – це ті символи, які є невід'ємною частиною кожного народу, кожної нації. І саме в цей день, в далекому 1992 році, 19 лютого, Верховною Радою був затверджений герб України, наш золотистий тризуб на голубому тлі. Про історію тризубу, про історію створення саме тризубу як герба України і про всі події, які з цим пов'язані, ми з вами сьогодні поговоримо. А тепер трохи з історії нашого символу, символу тризубу. В 1991 році, влітку, ще під час Радянського Союзу, в Україні, в Києві був об'явлений конкурс на герб Незалежної держави України, в якому прийняли участь 100 видатних митців, істориків, людей, які пов'язані з мистецтвом і культурою. І майже на усіх, тільки в різних варіаціях, був зображений тризуб. І ще під час Радянського Союзу вже було зрозуміло, що гербом незалежної України, але це літо 91-го року, ще до ГКЧП, буде тризуб. Тризуб щільно пов'язаний з історією України. І єдиноголосно був обраний макет відомого культуролога і історика Івана Турецького і видатного українського художника Андрія Гречило. Герб був у формі тризубу жовто-золотавого кольору на блакитному тлі, саме як символи українського прапору. Але не випадково взявся тризуб на гербі України. І не випадково майже 100 проєктів, які були подані на герб Незалежної України, вибрали тризуб. Адже символ тризубу має дуже давню історію ще з трипільського періоду.
Перша письмова згадка про тризуб була в 360 році до нашої ери, четверте сторіччя до нашої ери. А потім, це трипільська культура, а потім вже згадка про тризуб була у скіфських племенах. Тризуб означав в творах Платона як приналежність до дуже знаного роду племені. Тризуб зустрічався і під час розквіту Київської Русі.
І я не знаю, чи було чутно, адже зйомка динамічна і забули про мікрофон, тому я повторю ще раз, що тризуб, перша згадка про тризуб була відома в 360 році до нашої ери, письмова згадка. Це був період трипільської культури. А далі тризуб вже зустрічався в історії скіфів, і це була ознака за творами видатного Платона, дуже шляхетного роду і племені. Тризуб був символом Київської Русі в самий великий період розквіту Київської Русі. І навіть на Десятинній церкві, в основі Десятинної церкви, яка в Києві, і поруч з якою я майже кожного вечора у Києві прогулююся перед тим, як іти на Андріївський узвіз, знаходили цеглини з гербами у формі тризубу. Тобто це дуже-дуже давній символ саме України. В 1918 році, під час Української Народної Республіки, саме за ідеєю Михайла Грушевського, герб УНР був встановлений як тризуб, і він був в оточенні лаврових лепестків, пелюсток. Це означало символічно, адже лавр – це завжди символіка, про те, що незалежна Україна хоче мати дружні відносини з усіма сусідами і братніми республіками. Далі ми знаємо, як було в історії. А потім Радянський Союз. І тут я вже можу розповісти свого власного досвіду. Якщо хтось десь діставав прапор України жовто-блакитний, вже, не дай Боже, червоно-чорний, чи якийсь значок тризубу, це було смерті подібне. Працівники КДБ чатували за усіма дисидентами, і вони зразу зачислялися до зрадників Радянського Союзу, люди були заарештовані, чим робили вяло текущу шизофренію в будинках для душевнохворих людей, або їх відправляли у заслання. І ми можемо перелічувати імена дуже видатних людей. Але любов до нашого українського у серцях правдивих патріотів була завжди. І, до прикладу, в далекому 1979 році, уявіть, на одній з райрад, тоді були районні ради, Дніпропетровська на той час, Львова, Тернополя і Франківська, був встановлений прапор жовто-блакитний з тризубом. Я навіть не можу уявити, що потім сталося з тими сміливцями, які це зробили в той час, але це неймовірно потужно і неймовірно патріотично. Це говорить про те, що дух українства не зламати ніколи, що українці настільки потужні всередині з таким стрижнем, що я не знаю іншої такої нації. Сьогодні ми з вами маємо щастя святкувати День нашого герба України. Я пам'ятаю, в тому році я була в Києві, і цей репортаж робила з Києва. В своєму патріотичному пуховику. В Чернівцях це по-інакшому сприймається. Кияни підходили, особливо в метро, тому що це вже був вечір, і віталися, і ми розмовляли про це. І молодь дуже-дуже зараз свідома, свідома до наших символів, до нашої культури. І в нашому сьогоденні, коли хлопці на передовій ведуть бій за нашу свободу, за нашу волю, за наші будні, ось тут в тилу, ми ще з більшою потужністю маємо нести любов до нашого рідного, до наших символів, до нашої країни. Слава Україні! Героям слава! Я цей репортаж веду з допомогою моєї любої Натусі Панчук і в родинному обійсті Панчуків-Кобилянських. І тут поруч портрет Олега Ельпідефоровича Панчука, світла пам'ять видатному українцю, буковинцю, науковцю, людині, яка для незалежності України, для наукового розвитку хімії, для державотворення зробила дуже-дуже-дуже багато. І жодного дня, навіть за радянських часів, а я то це знаю, тому що я з дитинства пам'ятаю, про що говорилося в родині Кобилянських Панчуків, не зрадила своїй ідеї. І я впевнена, що Олег Ельпідефорович зараз разом з нами. І він пишається тим, що його ідеї, його думки мають продовження в нашому сьогоденні.
Пишаємось своїм, любимо своє, вивчаємо свою історію, бо ми того варті. Тризуб трактується дуже багатьма символами, як воля. І кожен з цих ідей, кожна з цих ідей, вони мають дуже-дуже потужний сенс. Але ідея одна. Ми вільні, горді, незалежні, бо ми українці. З Днем Державного прапору нашої країни! З любов'ю, ваші Наталочка Панчук і Oksana Demyanishina.